Деякі співробітники Т Ц К намагалися накласти на себе руки через важкі умови праці, заявляє військовий омбудсмен Ольга Решетілова. Пряма мова. Чи знаєте ви, що співробітники Т Ц К часто по півроку не мають вихідних, вже не кажучи про відпустки, що крім питань обліку військовозобов'язаних і безпосередньої мобілізації, у них ще десятки завдань і обов'язків перед діючими військовослужбовцями та їхніми сім'ями, що укомплектованість Т Ц К нижче сорока відсотків, що серед співробітників Т Ц К вже були випадки суїцидів. Про постійний хейт і фізичні напади на співробітників, думаю, вам відомо, пише Решетілова. Вона заявляє, що громадяни, які досі не стали на облік і не хочуть служити в армії, не тільки правопорушники і безвідповідальні громадяни, а й безвідповідальні люди, яким плювати на своїх рідних.